Масована атака Росії 17 листопада стала найбільшою з 26 серпня, однією з найпотужніших від початку війни. Країна-агресорка запустила по Україні 120 ракет і 90 безпілотників, повідомив Генштаб Збройних сил України. Напад здійснили 7 стратегічних бомбардувальників Ту-160, 16 Ту-95, 2 Ту-22. Долучилася тактична авіація, 4 кораблі з крилатими ракетами. Ворог застосував одну гіперзвукову корабельну ракету «Циркон», 8 кинжалів, 101 калібр, Х-59 та інші ракети. Під ударом опинилися переважно енергетика, інфраструктурні і житлові об'єкти в Одесі, Рівному, Кривому Розі, на Львівщині та Волині. Працювала ППО і в Києві. Зокрема, повітряні сили знищили 144 цілі. На жаль, є не лише руйнування, але й поранені і загиблі. Дві жінки загинули у Миколаєві, дві людини на Одещині. Росіяни вбили двох залізничників на Дніпропетровщині. Також загинула жінка і на Львівщині.
І зараз Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку.
Давайте поговоримо про внутрішній план стійкості, який президент вже анонсував партнерам і анонсували, що цього тижня його презентують українцям. Що вам про нього відомо, що в ньому головне?
Ну, це ті теми, які ну, фактично пов'язані з життям українців в Україні і також із українцями, які за кордоном. Я мала можливість долучитися до напрацювання пункту про єдність українців і, ну, очевидно, це вже буде не міністерство, а агентство єдності українців і повернення українців. Бо про це свідчить те, що, наприклад, на 2025 рік закладені вже кошти на створення такого агентства під Міністерством економіки. Але, ну, зачекаємо вже презентації, тоді можна буде говорити точно ну, про цю формулу, про цю структуру. Мова йде про те, як залучити українців, які за кордоном, які давно живуть за кордоном, до адвокатування інтересів України, а також ну, фасилітувати фактично процес повернення українців до нашої держави, щоб вони могли працювати, відбудовувати Україну і так далі. Звичайно, що тут дуже важливу роль грає безпекова компонента і ну, ситуація на полі бою, але ці кроки і цей процес потрібно робити, щоб українці відчували зв'язок з Україною. Також, як на мене, дуже важливий пункт, про який вже згадував президент Зеленський у своєму зверненні, це культурний такий суверенітет і посилення роботи над просуванням українських наративів в світі і підтримка української культури і українського продукту всередині, тобто підтримка книговидання. І тут ми бачимо, що і навіть оця один із варіантів витратити 1000 гривень можна буде це витратити на книжки. Це також, ну, підтримка української культури.
Тут я єдине, що поточню стосовно цих чергових пунктів щодо нашої стійкості. Ми так розуміємо, що це в цілому не про якісь ну, конкретні пункти, це просто в цілому, якщо говорити, це про мобілізацію нашого суспільства на даному етапі цієї війни. До речі, президент відзначив, що дуже чимало пропозицій саме від силового блоку, зокрема від Служби безпеки і від міністра внутрішніх справ. Будемо чекати, зокрема, презентації, як ви зазначили, щоб більш детально вже обговорювати. Але чи можна говорити про те, що кардинально може щось змінитися, тому що буде приділено уваги, зокрема, ну, те, що ми знаємо, обороноздатності кожного регіону. Тобто, чи йдеться тут про збільшення якихось видатків, про перегляди якихось статей бюджетних, це теж потягне за собою, скоріш за все, такі наслідки будуть. Чи відомо вам про витрати і наші спроможності і можливості, власне, чи зможемо ми покрити ці всі проблемні питання?
Ну, зрозуміло, що бюджет має відповідати усім можливим планам. І ми бачимо, що в бюджеті на 25 рік знову рекордні витрати на обороноздатність. І також відображено те, що ми будемо ще більше витрачати на зброю власного виробництва. Я впевнена, що це буде однією з основ в тих пунктах, які стосуються сектору безпеки і оборони, тому що ми маємо мати можливість виробляти, використовувати якомога більше власної зброї, щоб, ну, скажімо так, менше турбуватися про те, чи той чи інший парламент проголосує той чи інший пакет допомоги для України. Безумовно, також однією з, ну, важливих тем це буде підтримка ветеранів, підтримка сімей тих, хто воює, і ну, різні пункти, які будуть стосуватися саме питання тих, хто мобілізований і хто воює або хто повертається після війни додому.
Пані Євгенії, ще стосовно нашої комунікації з майбутньою адміністрацією, зокрема оточенням Трампа, який виграв перегони, але ще не власне інаугурований. Зеленський, президент України, висловлюється щодо, ну, попередніх, принаймні, розмов і на різних рівнях, і, зокрема, персонально його з Трампом, що за його адміністрації і за його рішучості, скажімо так, війну можна буде завершити дещо швидше. Чи можна, скажімо так, припустити, хоча б спробувати прокомунікувати, по яких напрямках ми можемо розраховувати на допомогу від Трампа? Тобто це все ж таки буде мілітарна складова конкретна щодо зброї, тих самих пакетів далекобійної зброї, можливо.
Це може бути фінансова допомога, чи це може бути якась ультимативність як з його боку Трампа, як в наш бік, так і в бік Російської Федерації. Як оцінюєте в цілому нашу комунікацію із демократами, республіканцями, зокрема з Трампом?
Ну, президент Зеленський в своєму інтерв'ю дуже правильно зазначив, що нам потрібно продовжувати цю роботу з двома партіями. Звичайно, що зараз більшість і в Сенаті, і в Палаті представників у республіканців, але жоден із попередніх пакетів не пройшов би за підтримки лише однієї партії. Тому оця комунікація, вона потрібна, ну, потрібно її продовжувати. Водночас, звичайно, ми вже очікуємо, ну, подальших контактів, в тому числі офіційних, з адміністрацією Трампа, який з 20 січня буде президентом. І він себе позиціонує як сильний президент, так, як президент, ну, якому не можна там диктувати якісь умови, в тому числі, ну, що Путін не зможе йому диктувати якісь умови. Очевидно, тут ми маємо, ну, в ці найближчі місяці донести максимальну інформацію, що ну, Путін фактично хоче зараз капітуляції України, а ніяких не переговорів. І оці от зухвалі атаки на Україну і коли було більше 120 ракет випущено вчора вранці, і атаки на Суми, де загинуло 10 людей. Ну, це просто такий сигнал дуже чіткий, що Путіна не можна вважати таким цивілізованим партнером для перемовин, а він розуміє тільки відповідь у вигляді сили. От якраз, ну, цю силу в тому числі має показати, ми сподіваємося, що покаже президент Трамп, який, власне, і позиціонується як сильний президент сильної країни.
Що ж, будемо на це сподіватися. Дякуємо вам за долучення до ефіру. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної і інформаційної політики.
Дякую вам.